Привіт, друзі!
Привіт, хлопчики і дівчатка! В ефірі ваша улюблена програма «Чарівний ключик».
Триває літо. Друзі, розказуйте, як будете відпочивати?
Я буду кататись на велосипеді і на роликах. А я грати в футбол в дворі з хлопцями.
А я от люблю купатися і засмагати. Влітку можна кудись поїхати на екскурсію. Нас на Тернопільщині, в Україні і за кордоном.
У нас у Тернополі теж непоганий відпочинок. У нас є чудове озеро, пляж, катамарани.
Друзі, якщо вам не виходить цього літа кудись поїхати, то не сумуйте.
Можна відпочивати там, де ти живеш, гратися з друзями.
Або прочитати цікаву книжку.
Це час, коли треба їсти багато вітамінів. Черешні, полуниця і малина.
А для мене цей час гарний тим, що я засмагаю на сонечку.
Коли на вулиці сонячно, то настрій гарний, веселий. Я, наприклад, увесь день можу лежати на сонці.
От якраз лежати цілий день на сонці не можна, бо може отримати сонячний удар.
То сонечко що, небезпечне?
Сонечко корисне, завдяки його промінцям працює серце і мозок, але водночас і небезпечне, бо можна отримати сонячні опіки.
А я пам'ятаю, я одного разу спікся. Шкіра почервоніла і дуже пекла, навіть було не можна доторкнутися. І мама мазала тебе спеціальним кремом від опіків.
Треба на сонечку дотримуватись всього декілька правил. Дівчатам і хлопчикам треба на сонечко носити головний убір. Засмага найкраще від дев'ятої до одинадцятої ранку.
А з одинадцятої до шістнадцятої на пляж краще не виходити.
А ще треба користуватися спеціальним сонцезахисним кремом.
От бачиш, Даринко, скільки але. І після цього ти знову будеш казати, що сонце корисне.
Справді корисно, пропоную подивитися.
Сонце, повітря і вода – найкращі друзі. Адже ні для кого не секрет, що сидіння у приміщенні за комп'ютером не зміцнить наше здоров'я. Тому сьогодні ми розповімо, яке значення для здоров'я людини має сонячне світло. Пригадуєте, як покращується наш настрій, коли після довгої, похмурої зими нарешті виглядає довгоочікуване весняне сонечко? Я відкрию вам маленький секрет. Сонячне світло впливає на наш організм так само, як фізичні вправи чи деякі лікарства. Завдяки теплим промінчикам наш мозок працює краще, ми можемо краще мислити і легше вирішувати складні завдання. Але не всі сонячні промені помітні. Лише сорок відсотків сонячного світла ми бачимо, решта – це інфрачервоне і ультрафіолетове випромінювання.
Коли ми знаходимося на відкритому сонці, то відчуваємо тепло. Це інфрачервоне випромінювання. Наша шкіра майже повністю затримує ці промені, і вони проникають всередину організму не більше, ніж на два сантиметри. Інфрачервоні промені мають лікувальні властивості. А тепер поговоримо про ультрафіолетове випромінювання. З одного боку, ультрафіолетові промені є дуже потрібними для роботи людського організму, а з іншого, їх надлишок може призвести до хвороби. Під впливом ультрафіолетових променів людський організм виробляє вітамін Д. Він бере активну участь у формуванні наших кісток, зубів і нігтів. Засмага, яка утворюється на поверхні нашої шкіри, це природний захист від надлишку ультрафіолету. Під дією сонячних променів шкіра починає виділяти пігмент – меланін. Він затемнює колір шкіри і затримує ультрафіолетові промені. Кажуть у народі, що забагато – то не здорово. Це варто пам'ятати і при засмаганні. Якщо дотримуватися міри, то сонячні промінчики принесуть тільки користь. Сонячне світло – чудовий спосіб боротьби з поганим настроєм.
Друзі, а розкажіть нашим глядачам, як ви плануєте відпочивати.
Сподіваюсь, що відпочинок буде супер, бо ми поїдемо відпочивати у табір.
У таборі цікаво, там можна знайти багато нових друзів. А недавно програма «Чарівний ключик» завітала у табір «Ромашка». Дивимось.
В урочищі Червоне поблизу села Нирків Заліщицького району серед лісів поряд із замком, річкою, водоспадом приймає дітей табір «Ромашка». Природа навколо дарує враження незабутнє, цілющим тут здається навіть повітря. Спокійним і тихим табір здається лише на перший погляд. Під'їхавши ближче до дитячого закладу, розумієш, тут буває тихо хіба що вночі, коли діти сплять. Рух, метушня, музика, співи і сміх – таке друге враження справляє дитячий табір «Ромашка».
Зараз тут відпочиває близько сотні дітей із Заліщицького району. Кожен ділиться своїми враженнями від відпочинку.
Ми тут віддихаємо, ходили на водоспад, дивилися, танцюємо, ходимо на різні гуртки.
Мені дуже подобається тут вечором ходити на дискотеку. Подобається тут гратися з друзями, тут є багато нових друзів, ходити на різні екскурсії, на гуртки. Тут дуже цікаво.
А твій улюблений гурток який?
Танці.
Чи не найкращим підтвердженням того, що дітям тут подобається, є бажання приїжджати сюди знову і знову.
Я була ще в одному таборі, але мені тут все ж таки більше, цей табір мені подобається більше, ніж той, той, в якому я була. Все ж таки цей табір більш якийсь оригінальніший, на мою думку.
Це мій третій рік у таборі. Так як я вже третій рік, то зрозуміло, що мені тут подобається. Тут багато друзів можна знайти, можна піти спортом позайматися, також ходити на різні гуртки.
Підйом о сьомій тридцять дітей не лякає.
То, що вставати зранку, це, це таке, це і вдома так приходиться. Тут супер, це гарний табір.
У Ромашці розвивають дитячі таланти. І не тільки одними танцями тут живуть. Вихованці табору ще й гарно співають.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
А під веселий спів і робота робиться. Поряд гурток рукоділля. У техніці квілінг діти виконали символ табору – ромашку. Вихователі у закладі ще вчора й самі були дітьми. Це студенти третього курсу Чортківського педагогічного училища, які в Ромашці проходять літню практику. Перед вихователями завдання стоїть не з легких – навчити сучасних дітей дотримуватися режиму, допомогти їм не сумувати за батьками і забути про комп'ютер. Тому відпочинок у таборі насичений.
Конкурс «Алло, ми шукаємо таланти». Далі проводяться конкурси до кінця заїзду «Міс табору», «Містер табору», «Браво хлопчики», «Браво дівчатка», змагання між там хлопцями, між дівчатами конкурси. Також у нас, як традиція, проводиться весілля в таборі «Ромашка», є день навпаки, коли всі міняються ролями.
Є королівський вечір, це останній вечір на кінець заїзду. Там діти готують королівський танець.
Так непомітно збігає двадцять один день у таборі. Крім свят організовують багато екскурсій, виїжджають за межі Заліщицького району – Кам'янець-Подільське, Яремче, Коломия, Кривча і Зарваниця. Для дітей щодня трудиться великий колектив. Є у таборі міліціонер, лікар-педіатр, медсестра, фізкультурник, музкерівник, вихователі та кухарі. Усі докладають зусиль для вдалого відпочинку школярів.
Гарні вчителі, які за нами доглядають, піклуються про нас, смачно готують, і тут дуже гарно.
Приїдеш сюди ще?
Приїду.
Цьогоріч у таборі запланували чотири заїзди. Один триває три тижні, тобто двадцять один день. А сміх дітей тут не змовкатиме усе літо. За канікули планують оздоровити чотириста школярів.
У нас діти переважно з Тернопільської області. Це на даний час це діти Заліщицького району, діти з Тернопільської області взагалі, друга, третя і четверта зміна – це будуть діти з Тернопільської області. Торічний рік ми працювали з дітьми, це і діти з Полтавської області, місто Пирятин, також діти були з Києва, і за решту діти це були Тернопільська область.
На Тернопільщині працює дванадцять дитячих таборів.
Відпочинок у таборі краще тим, бо там немає батьків.
Почуваєш себе самостійним і дорослим. І хоч там немає ні комп'ютера, ні телевізора, все одно цікаво.
А поки, друзі, ми ще не в таборі, пропоную подивитися мультфільм.
<laughs> Здравствуй, ежик. Я сразу понял, что это ты, твои иголки. Ой!
Ух, как ты меня напугал. Ты что за фрукт такой?
А я не фрукт, я овощ.
Я ведь тоже кататься умею. Да еще уколоть могу. Овощ, овощ. А какой?
Тыквенок я!
А, это из соседнего огорода.
Ну да, а давай прокатимся еще раз вместе.
Ну уж нет, путешественник. Спешу я, некогда мне. Счастливо оставаться.
Здравствуй, тыквенок.
Здравствуй.
Белочка меня зовут.
А, давай поиграем вместе.
Давай. Ну-ка, догоняй меня. О! <laughs> Ну, ну, ну где же ты?
А я, я не умею по деревьям лазать.
А что ж ты умеешь?
Я, я расти умею.
М-м, тогда мне с тобой неинтересно.
Привет, зайчик!
Эй, здорово, арбуз.
А я не арбуз, я тыквенок.
Да ладно.
Давай попрыгаем вместе.
Попрыгаем. А что ты еще умеешь?
Я, я еще расти умею.
А я-то ведь вырос давно, так что мне с тобой не интересно. Пока, арбузик, пока.
А хочешь, я буду с тобой дружить?
Но, но ведь я же ничего не умею.
А я, думаешь, умею?
Ну вот, еще один дружок попался.
Ой, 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 ой.
Сейчас летаю в разведку. Скорей, скорей! Их всех схватил волк! Скорей!
Ну-ну, не плакать тут у меня.
Их надо спасать! Скорей, скорей, скорей!
Пожалуй, пора и отдохнуть. Вот так.
Я же не умею летать-то!
Уходи, арбуз, он и тебя посадит в клетку. Уходи, посадит.
Вот и хорошо. Ах, разбойник. Дядя, проснись!
А, а мне как раз барашек снился. Кругленький такой же.
Дядя Волк, дядя Волк, давай со мной дружить.
А какой мне толк дружить с тобой? Ведь ты же не мясной.
Зато я овощной, а в вашем возрасте очень полезно дружить с овощами.
Да? Ну ладно. А пока посиди-ка вон в том домике со всеми вместе. А я еще подремлю немножко.
Я же говорил тебе.
Тсс, так надо.
Ну что же нам теперь делать? Да? Поливать меня будешь. Сделаем, сделаем.
О, вроде подрос даже. Где? Ну и чудеса. Да, видно, прав тыквенок. Надо мне больше с овощами дружить.
Ой, мой цветочек.
Густой листвой одеты тенистые леса. Вокруг такое лето, ну просто чудеса. Чудеса живут повсюду, торопись навстречу им. Научись увидеть чудо и дари его другим.
Теперь мы будем вместе, о том звенит роса. Звучит о дружбе песня, ну просто чудеса.
Чудеса живут повсюду, торопись навстречу им. Научись увидеть чудо и дари его другим. Дорожка дальше вьется,
Зовут, зовут лиса.
А песня остается.
<laughs> Ну просто чудеса!
Чудеса живут повсюду, торопись навстречу им. Научись увидеть чудо и дари его другим. Чудеса живут повсюду, торопись навстречу им. Научись увидеть чудо и дари его другим.
Ладушки, ла... О!
О.
Друзі, ми так довго чекали на літні канікули. І місяць канікул уже майже минув.
Тож відпочивайте наповну, щоб вам ці літні канікули запам'ятались надовго.
Але не забувайте дивитися нашу програму кожної неділі о тринадцятій тридцять на T V чотири.
А ми з вами прощаємось.
До зустрічі!
Па-па!